Друзі, січемо багато, що у будні та на свят ваші гнулися столи, що здорові всі були.
Коляда, коляда, хай обходить вас біда. Дякую, що ви сміливі, будьте здорові і щасливі.
Коляд, коляда, хай отходит вас біда, і нехай на вас приїх. Прийде два новий рік.
Щоб добробуті цвіли, щоб щасливо ви жили, і щоб рік цей молодий вам був краще за старий.
Нова радість стала, світло засіяло, бо на варті миру військо наше сильне. Коляда лунає в кожнім домі, а герої знову бережуть кордони.
І наші воїни.
Дякую, що нас захищаєте.
Любимо вас, вітаємо ними свята.
Сніг на землю сипе тихо, на душі велика втіха. Віфлеємська зірка сяє та Ісуса прославляє.
Добрий вечір, пане господар, радуйся, земле, син Божий народився.
Бажаєм здоров'я, веселого свята і спокою щасливому, другого діждати, діждати свободу е, при своїй родині, хвалу Богу заспівати вільній Україні.
Віншую вас, господарю, що Христос народився, що наш нарід український від ярма звільнився. Не всі Христа чули, не всі Христа знали, не всі браття українці Різдва дочекали. Ті, що в полі, ті, що в морі, ті, що на Сибіру, що понесли тяжкі муки за Христову віру. Тож тепер ми рожденого Ісуска просим, нехай наша Україна своє ім'я носить, нехай голосить всіх нас прославляє, нехай в Україні Христос ся рождає.
Хай Божа ласка вас укриє, дарує мир на довгі дні, а праця ваша хай радіє, плоди приносячи рясні. Молитва хай звучить врочисто за наших воїнів, героїв, щоб їхнє небо було чисте, безхмарне в мирі і в любові. Хай будуть сильні й непохитні, хай всі додому знов приїдуть, молимось за їхні долі, щоб Бог благословив їх в путь. Тож колядуй, народе милий, та слав Різдво Христове знов. Тоді наш край у мирі і силі огорне Божя любов.
Ой, у небі зірка встала, світло в небі засіяла, то на землю Божий син мир приніс для всіх родин. Коляд, коляд, в добрий час Бог оберігає вас, зірка вам освітить путь, хай вас кулі оминуть, Божий син надасть вам сили, щоб вертались ви живими.
Боже, ти укрий їх теплом, поверни додому з перемогою й добром. Хай різдвяна зірка проводить у путь, захисникам нашим сил додай, Боже, будь.
Колядую, колядую, перемогу нашу чую. Хай приходить в кожну хату рік щасливий і багатий, в теплих сонячних домівках діти хай, хай сміються дзвінко, землі зоряні боями, буйно зацвітуть садами. Оживе хай вся земля, без сусіда москаля, знов розквіте Україна, сильна, вільна і єдина.
Щоб літило й зливалось, ворогам щоб всім досталось, українці вільно жити, між собою нам дружити, З С У допомагати, в перемогу віру мати.
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой радуйся, земле, твій народ відродився, та берім за зброю, та все кулеметно. Радуйся, ой радуйся, земле, твій народ відродився, та женім з України ворогів проклятих. Радуйся, ой радуйся, земле, твій народ відродився. Гей, повстане скоро вільна Україна, радуйся, ой радуйся, земле, твій народ відродився.
Лопатий сніг нагнув додолу віти, дороги крижані, слизькі мости, без світла й тепла, а наші діти до Миколая шлють і шлють листи. І від дітей послання незвичайні, велосипеди, іграшки та ніж. До Миколая пишеться прохання про допомогу у кінець війни. Для З С У прохають суперсили, невидимості у важких боях, прохають, щоб вернулися живими, і про легкий до перемоги шлях, і про удачу на кожному кроці, і їжу, і захист від ворожих мін. Це все, що діти просять в цьому році, і без підказок пишуть все самі. Нехай цей голос до небес полине, почують і Господь, і Миколай, прохання української дитини, і перемога прийде в наш рідний край.
Колядую, колядую, перемогу нашу чую, хай приходить в кожну хату рік щасливий і багатий, в теплих сонячних домівках діти хай сміються дзвінко, землі зорані боями, буйно зацвітуть садами. Оживе хай вся земля, без сусіда москаля, знов розквітне Україна, сильна, вільна і єдина.
Нині щедрий вечір в Україні. Ми прийшли вітати вас, воїни, зичим щастя, зичим долі, перемоги й волі, щоб усі живі, здорові повернулися додому, до родини, до України, до ріднесенької хати. Щедрий вечір, добрий вечір. Слава З С У навічно!
Ведрик, дайте гривню на підтримку З С У. Ми бажаємо перемоги, щоб здолали всю Москву. Хай Василь і Маланка спинять ворожі дрони й танки. Щедрий вечір, добрий вечір.
Святкує Вкраїна, хоч в серці тривога, Різдво в Віфлеємі предвічного Бога. Ослятко зігріло його рученята, в дітей українських сумні оченята. Втікає родина в Єгипет чужину, лишають родини свою Україну. Співають колядки в далекому краю: Ісусе маленький, тебе всі благають, дай сили здолати нам ірода нині, дай нам перемогу і мир в Україні. Хай дзвони Софії весь світ почує, Вкраїна не впала, вона колядує.
Ми, учасники гуртка «Світло предків», щиросердечно вітаємо наших мужніх славних воїнів з різдвяними святами. Молимо Бога, щоб оберігав вас на всіх шляхах ваших.
Коляд, коляд, коляда, у віконце загляда, у вечірню радничку запаліть на раді свічку, люди добрі, колядуйте, Сина Божого шануйте.
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, радуйся, земле, син Божий народився, застеляти столи, встався килимами, радуйся, радуйся, земле, син Божий народився.
Радуйся, земле, син Божий народився. Хай святкує з нами вся наша родина. Радуйся, ой, радуйся, земля, син Божий народився. Наша родина, славна Україна, радуйся, ой, радуйся, земля, син Божий народився.
В гарну днину, в добрий час, із Різдвом вітаєм вас, із вечерею святою, веселою колядою. Хай колядочка лунає і сніжком хай посіває, хай рік новий несе в хату щастя й радості багато.